Ураря, кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як Віра Брежнєва приховує пластику. Женя Янович, авторське шоу, Тіна Кароль, останній подих, Позитив, спалахи, Настя Каменських мовчання, Потап мільйони, Борис Джонсон поповнення в сім'ї, Pixel вісім Pro, Саніна на Євробачення дві тисячі двадцять чотири. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов, двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Тож вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, тож не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми ніколи нічого не стверджуємо, ми пліткарі. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, поїхали пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Підтягнула низ обличчя та під очима. Мова піде про Віру Брежнєву, яка досить вдало зробила пластику. Це виглядає максимально естетично, органічно. Я б в житті не подумав, що вона робила маніпуляції з обличчям, якби не наші кошенята, які працюють в сфері краси, здоров'я, пластичної хірургії. І відразу чотири людинки мені написали про те, що зверни увагу, Віра Брежнєва на своїх останніх фотографіях, музичному відео. Ну, про відео, знаєте, складно взагалі підкопатися, тому що а, є ж ретуш обличчя, і усім абсолютно артисткам в кліпах ретушують обличчя. Це те ж саме, як в фотошопі, тільки в монтажі відео. А фотографії теж особливо нічого не передають. І в якийсь момент пише мені кошеня, яке дотичне до тієї клініки, де Віра робила собі маніпуляції зі своєю красою. Тож, Віро, в будь-якому випадку виглядаєш чудово, потрібно підтримувати форму, головне в якийсь момент без образ, от без образ, не перетворитися на Іру Білик. Тому а, треба за собою слідкувати, потрібно себе підтримувати, тому що артист продає не тільки свою музику, свою медійність, а продає свою зовнішність. І якщо ти погано виглядаєш, то, скоріш за все, перевагу віддадуть, умовно кажучи, тій же Лесі Нікітюк, яка за собою доглядає завжди в тяжкому люксі і, в принципі, має лоск суперзірки. Хоча, мені здається, та ж Леся Нікітюк була набагато органічнішою і приємнішою, коли була із народу, звичайною Лесею. Процес трансформації особистості, статків. І ось ми маємо Лесю Суперзірковну. Але знову ж таки, якщо говорити про Лесю Нікітюк, то тут йде мова про її комплекси. Адже Леся Нікітюк гналася за тим, щоб стати суперкрасивою, суперлюксовою, виключно через те, що вона так і не змогла перебороти в собі внутрішніх демонів, які заважали їй себе полюбити.
Як ви ставитесь до пластичної хірургії? Давайте поспілкуємось у коментарях. Тема важлива, тема цікава і актуальна. Переглянув я в черговий раз новий випуск авторського шоу Жені Яновича.
Знаєте, в першому випуску двадцять двадцять три я сказав таку фразу: я не буду робити вигляд, що я робитиму огляди на кіно. Зустрічайте у мене в гостях Віталій Гордієнко, під ваші оплески.
Двадцять, двадцять три, вечір в хату йде.
Привіт.
От ніби все супер. Але мені чогось не вистачає. Я розумію, що це рефер від Late Night Show. Зрозуміло, що в умовах воєнного часу неможливо зробити такий формат, таких масштабів. Але Женя Янович самостійно не витягує, як на мене. І ось ця студія, багато темних кольорів, багато, знаєте, пустого місця. Коли дивишся подібні шоу на Заході, є особлива атмосфера між гостями, яких запрошують, та ведучим. Є ось ця магія, є ось цей драйв, емоції, все інше. А у Женьки поки що це все так м- на півшишечки, знаєте, як то кажуть в народі, на півшостого. Подивимось, можливо, потрібен час розкачатися. Я розумію, що це велика відповідальність, що у військовий час взагалі створити такий формат шоу це дуже складно, бо це все кошти, це все нерви, це все пошуки спонсорів і так далі. Тим паче, ще й треба відбілитися після скандалу з, зі Спартаком Суботою. Тому на Женю Яновича навалилося усе е, з різних боків, тому потрібно придивитися і потім вже робити якісь висновки. Але попередньо, Женю, будь ласка, зверни увагу, не вистачає якогось вайбу, атмосфери, більш яскравих кольорів. Ну, твої гості і ти просто тонете в цих темних відтінках. Ну, якось на, має ефект не те, щоб негативу, от, от відштовхує, розумієш? Тому, будь ласка, наступні рази подивися наше відео, зверни увагу, а наші кошенята від себе додадуть, які потрібно внести зміни. Тож, хто дивився шоу Жені Яновича, які у вас побажання, пишіть, Женя обов'язково ознайомиться. Є така велика, видатна, легендарна авторка хітів від Шер до Леді Гаги Даян Уоррен, і з нею почала співпрацю українська легенда Тіна Григорівна Кароль. До досягнень Даян Уоррен можна віднести Греммі, Еммі, дві нагороди «Золотий глобус», три поспіль виграні статуетки Billboard Music Awards за авторство пісні року. Також у дві тисячі двадцять третьому Уоррен номінувалася на Оскар у категорії «Найкраща пісня до фільму». Це чудово, що українські зірки намагаються колабитись з такими світовими метрами, але до регалій Тіни Григорівни Кароль можна віднести Е, що? Захід кар'єри? Тому що зафакапилась з останнім кліпом, тому що в черговий раз довела, що може лише нити. Адже е, Тіна не здатна абсолютно генерувати якісний та цікавий контент. Настільки мати такі шалені ресурси, фінанси, можливості, покровительства, зв'язки і випускати таку діч, тому що останні роки а, Кароль – це все про регрес артиста, це все про регрес кар'єри і це все агресивне нав'язування нам, глядачам. Плюси завжди агресивно нав'язували Тіну. Я не стверджую, це ось моя, чисто моя думка. Але як тільки но Тіна зникла з блакитних екранів плюсів, відразу Тіна стала згасати, тому що що? Там не так народна любов. Ось зараз набіжать боти Тіни. Наші пухнастики, які працювали з Тіною, кажуть, що там ботоферма проплачена в неймовірних масштабах. Тож зараз не біжать боти Тіни, але це не відміняє того факту, що Тіна відмирає як артист. Тіна нічого не може дати. Кароль – це абсолютно згасаючий персонаж, і я в цьому особисто переконався після її виступу в українському попурі Євробачення дві тисячі двадцять три. Виглядало максимально крінжово. Так красиво, так все good, зіркою там не пахне. Знову ж таки, нічого не стверджую, просто висловлюю свої відчуття скрізь призму того, що транслює Тіна Кароль. Тож я дуже сумніваюсь, що Тані допоможе співпраця з Дайан Ворен. Подивимось, можливо, це чисто для себе в якусь заначку, для якогось его показати, що от, я працювала з Дайан Ворен. І на цьому все. А які у вас думки, наскільки ми зівпадаємо, давайте спілкуватися. Український співак, репер, Позитив випускає композицію і кліп на цю пісню під назвою «Спалахи».
Падали зліва, падали справа спалахи. Чому не правий я? Чому не права ти?
Кошенята рекомендували: подивись, подивись, цікава твоя думка. А я не був дуже зацікавленим, тому що для мене Позитив, ну, все. Яка там може бути кар'єра, тому що Позитив, на превеликий жаль, в період воєнного часу показав, що він згасає в усіх абсолютно сенсах. І тут я включаю це музичне відео і бачу прекрасну роботу, набагато якісніше, крутіше, ніж у тієї Наді Дорофєєвої.
Позитиве, коли хочеш, можеш, давай, включайся, я тебе підтримую. Ти мене надзвичайно здивував. Крута пісня, класний кліп, чудовий посил, приємний вокал, да все є в тебе, давай, підіймайся, працюй самостійно. Не потрібно за собою тягнути всяких трінчер, хуїнчер. Вони тобі не потрібні, ці жінки лише тебе закопують, а тобі треба себе відродити. Тому позитиве, молодець, не підкачай, чекатиму на нові релізи. Зараз я в повному захваті, тому що приємно, коли артисти здатні здивувати. А наші пліткарі, які у вас відчуття, чи була ця ейфорія, чи, можливо, тільки в мене таке сприйняття. Давайте оцінимо роботу позитива в коментарях від одного до десяти. Значить, зафакапилась по самі помідори і вирішила, що? А, значить, сховатися, накрити себе ковдрою, зникнути, нічого не постити, нічого не показувати в соціальних мережах певний час і перечекати ось цю бурю в стакані, адже все забудеться, з'являться нові факапи і все тобі простять. Ні, Настю Каменських не простять, пам'ятають все, занадто багато зашкварів. Ти цим give-away лише довела усім, що ти про комерцію, про гроші, і тебе не цікавить нічого спільного з твоєю батьківщиною, повага до Зе Се У, повага до українців звичайних. Ти просто себе обезцінила. Я не стверджую, моє відчуття, от моє суб'єктивне відчуття цієї ситуації. І коли ти намагаєшся зробити вигляд, та я пересижу, перечекаю, все буде нормально, всі забудуть. Не забудуть, Настю. Ну не буде такого. Ти розумієш? Потрібно було відповісти за свої вчинки. Потрібно було правильно зреагувати. А зробила ж вона як? Просто видалила допис про giveaway, видалила відео, а сторінка giveaway далі існувала. І далі набиралися ось ці, е, значить, підписники. Як можна бути такою дикою дичкою? Причому ж Настя не пішла далеко від свого Потапа. От зараз знайшов пост у Батальйон Монако, Telegram-канал, і дуже класно редактори написали про Потапа. Зараз я вам зачитаю. Куди Потап витратив зібрані два мільйона доларів? Повномасштабне вторгнення Потап зустрів в Іспанії, а повернувся в Україну лише у вересні. Зараз він знову за кордоном. Раніше артист розповідав, що дуже рвався на фронт, але батько заочно записав його в тероб...
В тероборону. Репер запевняє, що в Європі та США займається всім і одразу. І благодійними концертами, і аукціонами, і зборами на армію, і гуманітарною допомогою. У першому за довгий час інтерв'ю артист нагадав, що ще півроку тому зібрав вісімдесят мільйонів гривень, це два мільйони доларів. Де вони? Може, хто бачив дрони від Потапа? Чудове запитання. А, Олексію, так а де ця допомога? Чим ти допоміг? Так, ти зібрав кошти, ти анонсував дуже велику суму. А чим ти допоміг конкретно? Де звіти, документи, а де хоч щось, якісь відгуки? А складається враження, що Потап собі збирає гроші на безбідне життя. Ну, знову ж таки, не стверджую, я не знаю, свічку не тримав. Але тим не менш, саме таке відчуття після смак, коли ти чуєш Олексій Потапенко. Настільки людина себе дискредитувала по усіх фронтах, будучи в лапках головним е, волонтером країни, так можливо Потапе час показати, куди пішли ці гроші, що саме ти закупив, що саме ти зробив. А як грошики збирати – одразу, а як показати якийсь результат – так ні. І Настя Каменських, яка приймає участь в гівевеях, грошей же багато не буває. Так тримати Настю зашквар на зашкварі. Тож Потапе, будучи головним волонтером країни, час показати звітність, дорогенький. В чому я не правий, друзі? Напишіть в коментарях, хочу з вами поспілкуватись і вважаю це нормальним вимагати від Потапа звіти, адже гроші на благодійність збираються в підтримку країни, а що саме закуповується, незрозуміло. І не потрібно Потапу нам розповідати, це секретні абсолютно закупки там для якихось суперспецслужб, я поки що не можу сказати, як є. Тьфу, ми на це не ведемося. Друзі, давайте обговоримо Потапа і Настю. Срала, мазала, ліпила. Борис Джонсон стане батьком у восьме. Його дружина Керрі Джонсон зазначила, що малюк з'явиться на світ уже за лічені тижні. А ви знаєте, для мене взагалі фігура Бориса Джонсона – це щось абсолютно унікальне в якості явища для української культури, для британської. По-перше, мої поздоровлення з сімейством, з поповненням. Для нас Борис – це певний символ вже підтримки міцного плеча, обличчя британського народу. Тому, Джонсонюки, давайте, молодці, поповнюйтесь і переїздіть в Україну. Ми вам завжди раді. Яке у вас ставлення до Бориса Джонсона, напишіть в коментах.
Просто супер.
Отже, в майбутній лінійці мобільних телефонів Google Pixel Pro, це буде восьма генерація, може з'явитися функція термометру. Уявляєте?
Ось нарешті щось змінюється в технологічному прогресі, тому що телефони давно вже зайняли нішу певної стагнації ринку і нічого не пропонується глобально нового. До речі, напишіть в коментарях, який у вас телефон: iPhone, Android. Якщо Android, яка модель, як давно користуєтесь цим телефоном і чи задоволені ним. Так, це щось новеньке для нас, тому що ми з пліткарями раніше не обговорювали технологічні новини, але це теж цікаво, це частинка мене. Я дуже люблю взагалі дивитися технооглядачів, тому не можу сьогодні не прокоментувати цю новину. Значить, демонстрація пристрою Pixel з'явилася попередньо в інтернеті. І саме цей піксель здатний вимірювати температуру тіла користувача. Інфрачервоний сенсор знаходиться всередині металевої панелі поруч із блоком камер. Вау! Піксель вражаєте. Це корисна функція. Ви скажете, нафіга нам термометр в телефоні? А саме тому й потрібен, коли сидиш на роботі, погано себе почуваєш, термометру нема, телефон приклав, раз, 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 вже знаєш, яка в тебе температура, йдеш купувати якісь ліки, поки це ще можливо в наші аптеки, бо скоро ж почнуться ці рецептури, господи прости, після нашої перемоги. Тому поки доступно, можна ще купувати спокійно ліки. І це чудова функція, це підіймає пристрій абсолютно на новий рівень, і е, такого не вистачало, тому що телефонами глобально нова камера, перископи, якісь там ще щось. Ну цим вже не здивуєш, це ми все бачили. На сьогоднішній день користувачі достатньо ліниві і дуже складно задовольнити потреби користувача. Тож я підтримую таку функцію. А як щодо вас? Давайте поспілкуємось і пофантазуємо, що би особисто ви додали в мобільний телефон. Яку корисну функцію або, можливо, не ж кажу, термометр, принтер <laughs> або чи ще щось. Давайте поговоримо. Так, ну і на завершення Юлія Саніна вразила дуетним виконанням з Лорін композиція «Тату». А, значить, виклала Саніна цей відос в Тіктоці. Давайте подивимось.
Guys, it's me, Loreen. I want you to duet with me. Are you ready? Okay. I'm gonna start. All right? I don't wanna go, but baby, we both know
This is not our time. It's time to say goodbye.
until we meet again. 'Cause this is not the end. Oh.
It will come a day when we'll find our way.
І ось, повертаючись до пліток про те, що гурт The Hardkiss тріщить по швам, Я ще більше вірю в те, що Юлія Саніна в цьому році може розпочати сольну кар'єру і вже в дві тисячі двадцять четвертому представити Україну на Євробаченні. Це абсолютно логічний хід для Саніної в її наступному етапі розвитку. Це абсолютно логічно для сприйняття європейським глядачем, який вже звик до обличчя Юлі. Це можливість зайняти високе місце, якщо не перемогти, тому що в разі перемоги а можна провести буде Євробачення в Україні, дай Бог, якщо закінчиться в наступному році війна. Відповідно, зараз у Юлії Саніної є абсолютно усе для стартапу її музичної кар'єри в якості сольної співачки. Чи зможе вона це використати ефективно? Подивимось. Поки що приглядаємось, але я все ж таки по своїм суб'єктивним відчуттям думаю, що Юля йде саме в напрямку сольної кар'єри. Тож, чи буде вона на Євробаченні в наступному році в якості учасниці, подивимось. На вашу думку, хто міг би представити Україну на Євробаченні дві тисячі двадцять чотири? Давайте спілкуватись в коментарях. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Дякую за перегляд. Обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що відоси виходять кожного дня, тож вам є що подивитися і про що попліткувати за чашкою кави. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.